Друзі. День добрий, мої шанування, друзі. Сьогодні у нас з вами буде риболовля. Ми з вами знаходимося в Києві, Оболонь, затока Дніпра, Наталка. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Яка рибка сьогодні буде клювати, я знаю. Має клювати чехоня, бо я приїхав саме половити чехонь. Всім бажаю приємного перегляду, а що з цього вийде, побачите самі. Починаємо. Будемо шукати рибу. Щось нема риби. Десь відійшла. Треба шукати. Ну, щось там на дні стоїть. І все. Це десь тридцять один на п'ятнадцяти метрах. Ось, друзі, я тут отаборився. Пробив лунку, сонечко встає. Буду намагатися піймати чехоню. О.
Ось така чихонька непогана. Це мірна. А це навіть така крупна, я б сказав. Стоять клюва. О, ще клюв. <laughs> Нічого. Ні, нема риби. <laughs> Прогавив. Прогавив. Хотів вам показати рибу, а тут уже клювання. Дві штучки вже піймав. А, зійшла одна. А ця ж вискакує. Тихо, тихо, пані. Тихо. Ось така. Ладно. Чихонька. Берем. О, це клюнула гарно. Ладно, клюнула, друзі. Зараз побачимо, чи вдасться мені її <laughs> підняти, бо щойно дві штуки відірвалися по дорозі. Іде, іде. Маленька. Крупна зійшла, як завжди. Ось така. Гарна. Ось. Мабуть, бутерброд. Ну, ось такий мотиль. Середній. І пінка. Бере. На тісто щось не хоче. Груз легенький. Дуже повільно опускається на дно. Треба якусь шарабуру поставити більшу. Чи як там вона правильно називається?
Не хоче. Не хоче, не хоче. Щось на ігру не дуже хоче клювати. А от на стоячку вже дві штуки піймав, навіть три. Хе. Диво. Не очікував, що так буде клювати. Тихо розмовляю, бо багато людей кругом. Щоб не ображалися. Бачите, вже підійшла, підійшла, щось пробує. Чехоня. Хе-хе-хе. Маленька, але є. Ось така дрібна чехоня клюнула. Куди їй не потрібна вона, хай підростає. Хай живе. Це вже крупніше. Ага. Ось така. О, тихо, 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 тихо. Дещо помітив, друзі. На ігру не дуже хоче брати риба. Ось так робиш проводку.
Сонечко піднялося, стало тепло. Зараз близько двох градусів нижче нуля. Рибаків вже багатенько на річці, верніше на затоці. Ну щось перестало клювати. Ну така середня клюнула. Ой, я заковтнула. Інша стая, це на десяти ловилася перед цим. Щойно перейшов на інші лунки. Тут на тринадцяти. І народ туди-сюди ганяє. А що воно? Зачепилося. Якось так дві стайки стоїть на десяти, на тринадцяти метрах. <laughs> Таке.
Клюет во всех вокруг меня, только не у меня. Говорю, две поклевки видел, блядь, одну мимо, вторая по губам, даже, по-моему, и была, бо два перехвата сделал еще.
На сьогодні все, друзі. Зараз покажу свій улов, що вдалося піймати. Ось така чехоня. А оце о, гігантична. <laughs> Знімаю зараз на телефон. Камера щось зіпсувалася. Отже, друзі, така риболовля була сьогодні. О. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Сподіваюсь, вона вам сподобалась так само, як і мені. Всім я вам бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть рибалку. Зустрінемось. Наразі.